О, да-да, це ми його сьогодні, друзі, чекали. Це хороша рибана. О, не можна підняти. Ніхрена собі. Оба, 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 оба.
Я готов.
Готов. Під лодку, під лодку. Йоптить, моптить. Ох, йой-йой-йой-йой-йой. Йой-йой-йой-йой-йой. Дивіться, дивіться, під бороду. Починається дорога до точки з судаками.
Я поняв, де ти Да. Бля. Думаю, стану буде мир. Ёпта. Давай, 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 давай. Ох ти. Ох ти. Видно, він такий. І він перший був. Чуєш, мені теж можна? Хреста на є. Оба.
І так, Сірий втрощив нас першу рибку.
Перша рибка. Не знаю.
Надо щось подсаку.
Кажи, судачок. Кажи, судачок.
От. І да, це він. Да, це та рибина, за якою ми приїхали. О, бачу. От так от.
Кльовочкою такою?
Перший, да.
Да.
Перший матросик. Матросик.
Кльовочка.
З хорошою покльовочкою.
Та таки тук.
На приманочку, супер, супер таємну приманку.
Хм.
Якщо це 5, ага, все, є. Отакий от судачок мелкий на фатік 1,2. Опа! Викидаємо рибину. Ну що, з почином? Фігачим далі.
Диви, диви коло берега, ну.
Так, і знову рибка. Знову рибка. Супер-мега судачище.
Да. Але головне, да, давай знімай.
Що, подсаку можеш достати, скажеш? Так.
Головне, щоб не зійшло.
О! Так.
Не знаю, що.
І так, що це у нас? Це може бути крупний окунь. Ні, це
Оба!
в нас Судаченко.
Так, ти що, диви, який.
Судаченко клює на суперкрупняк, на суперкрупні приманки.
Приманочки.
На суперкрупні приманочки.
Такі, ого.
Так ти. Ого, що то він його зажер дуже-дуже сильно.
На я брав. Ой, кусачки. Плюс пупирик рота. Плюс є.
Ну, вроді акуратно вцепив. Так, щось він нас закровив. Попробуємо відпустити. Откачається чи ні? Ну, наче повинен втікти. О, ні, то нормально активний. Ушов. Ну, перший більш-менш нормальний судачок. Так, і ще й з мілячка, да?
Да, вообще от берега. Понял? Такими так покльовочками пішов.
Клює з покльовками хорошими. Бачили, куди залетіла приманка прямо в шахту.
Було так кинув. Це я ще не отак, понял, що?
Угу. На берег кинув, да?
Ну, я отак от сюди кидав.
А я теж кину тільки крупнішу приманку.
Ти сорвалась,
Якась веточка тут під лодкою.
паузу чуть-чуть. Давай. Диви. Диви, як валік, диви.
І в сірого знову роздає судаками.
Звірі. Диви. А ти що вообще?
Диви, у мене крупніша приманка і не хоче.
Понял, що робить фатік?
Те фатік 1.2, да?
Да.
Офігенно дає, да. Я саку есть. Есть.
Бля! О, диви, он він зверху, бачиш?
Невеличкий, да, судачок.
О, маленький.
Невеличкий судачок.
Бачив, тільки кинув.
Тут дуже дивно клює з...
Там крючок, блін, 10 номер.
Да, крючок 10 номер клює з міляка. І так, перша рибка. Дрібний окушарик.
О.
Дрібний окушарик.
Це окушок, значить, брав.
От. Да, може окушок.
О.
На фатік 1.2. Такий от окушарик.
Розбивав.
Судак крупний мовчить. Поки хочемо знайти стояночку окуня.
Судачок стоїть.
Оце звідки ми ловили судачка, стоїть стайка білі. От. І він десь рядом з нею. От, шукаємо його по таких от стайках. І так, є риба з легесенькою покльовочкою, але відносно непоганий судачок. Напевно. Або забагрив. Ага, забагрив, супер. О, супер судака, мені здається, да, дивіться. О, да, так, хоч жить буде. Вроді би буде жити. Супер покльовка, супер судак. Навіть не очікував з такого гіганта. І так, рибка стоїть на такій от глибині. Дивіться, скільки забита просто рибою. Продовжуємо пошуки судака. Кльов не сильно хороший, але рибку ми бачимо. І є риба. Вдалося все-таки вимучити. Ну, за хороший окунь, напевно. Трусить башкою. Зараз побачимо, хто там. Хто там у нас? Ого, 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 ого. І да, дивіться, друзі. Дивіться. Це він і є, цей мордач. От. Отакий от, отакого окуня вдалося вговорити. От. Гарні кабанясті окунчики. Треба зробити фото і будемо відпускати. Дивіться, який ікряний гарний окунь. На фатіка двоєчку. І так, рибку отфотографували. Будемо відпускати кабанчика. От. Дивіться, який гарний окунідзе. От тут ось цієї точечки, там кам'яна гряда, і вони там стоять. Будемо пробувати ловити далі. Хороша риба. Це вже хороша риба з гарною подачею. Це, мабуть, щука. Хоча ні, це напевно, окунь. Ого, ого. Ого, що це там таке? Ого-го, да, це в нас окунь-судак називається. Судак-окунь. Да, дивіться. А ми його шукаємо, весь день ми його шукаємо, а він ось тут. От.
Він є, але він не хоче клювати. Отакі от судаченки. От. Де це моя приманка?
Воді.
У воді вже. Ні, стій, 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 вона в цьому. Ладно. Так, випускаю Судакевича. Ба, пішов.
Нічого.
І так, рибка. Щось окунь, навірно. Оба. І отакий от окушарик порадував нас своїм візитом на фатіка. Щось нас риба сьогодні не радує. Дуже мало покльовок. Тільки підвисає. Чекаємо вечірнього виходу.
Так, вогні давай.
І так, у нас риба. Хороша риба?
Щось да, нормально.
О, щось трусить башкою, щось хороша риба, наверное, у нас. Супер-мега подсак.
Сьогодні мега риба.
Ого, та ти що. Давай, давай. Трьошка, наверное.
Трошка і хороша. Як вона виходила за цілий день. Хороша.
Такий хороший, що аж страшно. Ну в пащеку повністю. Диви, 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 диви на нього. Дивіться на цього Судакевича, Тудакевича. От такий от. Открий ротяку. І знову на медворма. Малого. Без інструмента не обійдемося, бо зажер гарно.
Я ложка большая, конечно. <laughs> Бля, ты красавчик.
Оба.
Тебе надо? Надо? Рыба надо?
Так, риба нікому не треба, тому риба ушла гулять. Ну, а ви не переключайтесь, ми рибачимо далі.
Є. Є. І так, вимучив. Да, це хороша рибка. Це хороша рибка, трусить башкою. Надіємось, не зійде. Я таки зміг його сьогодні вимучити. Хоча, може, здалеку і з глибини, то може бути і не сильно той здоровий. Але сьогодні це... О, то це гарна риба. Сірий, ти мені допоможеш? Ого, диви, яка торпеда йде. От там якась торпеда йде, треба розслабити фрикціон. Бо біля лодки це може бути щось надто. О, да, це ми його сьогодні, друзі, чекали і хотіли взяти. Отакий от апаратик. І, як ви думаєте, зашухлядив він його, ну, супер гарно. Дивіться. Дивіться, яка приманка крупна. Угу. Щас. І от Zander 4,5 Clear Morning Down приніс. Дивіться, такого ікрянистого судака. Зараз ми зробимо фоточку і його відпустимо. Дивіться, який пузатий ікряний. Такого треба випустити обов'язково. І так, дивимось, що рибку ми відпустимо. Трошечки вона закровила, але то не страшно. Отако беремо її і... Оба! Умив нас. Ну, з вас по лайку вимучили сьогодні такого судака. І так, у нас знов риба. Сьогодні рибка на вечір проклюнулася. Так, закриваємо, викидаємо. Беремо підсаку. Не така велика. А, та давай так, я його прийму. Оба! Отакий от ще судачок нас порадував своєю присутністю. Нараченка. Ага, стій, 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 стій. Так. Оба, нарака. Судаченка, Тудаченка. Ну, вечірній кльов нас порадував, так як цілий день ми плавали і, можна казати, курили бамбук. На вечір рибка трошки стала активнішою, тому продовжуємо ловити. Угу.
Ні, перед коряшкою була, я коряшкою тільки що перетягнув. Єсть, друзі. Оце була покльовка, це треш. Це просто була. Це була дуже гарна риба. Поки я свистів свистуна, риба зійшла. Ну, це була дуже гарна і потужна риба. На 4,5 зандера. Перезакидаємося і спробуємо добрати, можливо, не одна вона там стоїть. Це знову була подачка. І знов подачка. Це щось просто неймовірне. Є! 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 Друзі, оце він. Оце супер. Ух ти ж, йо-майо. Ослаблюємо фрикціон. Да. Да, це явно та риба, яку я хотів зловити. Ото він всадив. Ото він всадив. Є. Ну, осталось, конечно, тільки витягнути.
Але первого просив, щоб він посадив, але.
Сірий, пожалуйста, візьми подсака. Подсач надо ослабити ще. О. Ну це такий, це хороший. Це хороший рибана. О, не можна підняти. Ніхрена собі. Оба, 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 оба. О, да, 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 да. Да. Да, хлопчики, ребята. Дивіться. Це що там у нас сірий уверена? Под трьошечка?
Присає.
Ікряна под трьошечка. Дивіться. Дивіться, що це. Що це за рибина така? Є! Оба. Дивіться, який це апаратик. Дивіться, апаратик який. Оце да. Зараз зробимо декілька фото і бистренько відпустимо. Дивіться, який пузатий. Тупо ікряний кабанюра.
Моє.
Чуєш, блін, ти подивись, що ця приманка робить. Ти не хочеш?
А, тебе ж он лежить. Йо, ти став, що ти видумуєш, блін?
Та я вже поняв, що треба ставити.
Так, все, я знімаю.
17 все, да.
Друзі, і сьогодні приманка, ви можете тільки подивитися. Зандер 4,5. Просто, ага, і мене зараз буде в пальцях, просто він. Так, як це його? Як це його ізвлікти, щоб не...
Так. А, бля.
Ні-ні-ні, стій, мені треба на іншу сторону.
Це що, п'явка?
Да, це п'явочка.
Диви, ось скинем. Добро зробимо. Диви. Стой, стой, на, я держу.
Давай, держи так. Тут що... А, стой, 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 стой. І дивіться, це Зандер 4,5. Трощить отаких от судаченків. Дивіться. Дивіться на цю торпеду, ви просто подивіться, який... А, зважимо, давай сірий зважимо.
Полторашка.
Полторачка.
Трьоха.
Та ну нафіг, сірий, там не ЛБ.
ЛБ. Зараз в мене буде типу.
І так, щойно зважили, оказується, що це не сильно той такий здоровий, але такий будем. В мене це трьошка, але по факту полторашка. Тому з вас по лайку.
Сьогодні він за трьошку заходить.
Да, сьогодні він заходить за трьошку, тому з вас по лайку.
Так, буду залежить ставити.
Да. Я вже проснувся. І так, у сірого рибина. О, хороша рибина, да? Аж лодку крутить.
Ти що?
Ні-ні, давай, давай, давай.
Є.
Давай, давай, давай. Я не знаю, де він. Я зараз сірому підсачу, він мені вже прийняв двох. Ага. Так. Була б халепа. Так. Я на подсаці. Так, де подсак? Я готов. Готов. Під лодку, під лодку. Ёптить, моптить. Ребятка, це четверочка, наверно. Ребятка, це четверка.
Лебедзевич. Спеціально для тебе.
Лебедзевич, а ну давай цей паца, як його, Дезман.
Спеціально для тебе. Так, если веса 150, то на четверка.
Ну, три, наверно, да?
І що?
Я казав. 300.
300. Рівно 300. Ну, давай, серий 5, ти сделал Лебедевича. Все.
Спеціально для нього.
Серий, да, спеціально і з вас по лайкачу. Ви бачили?
Хотів 3200.
Ви бачили цього мастодонта? Йо-моє. Дивіться, який ікряний. І так, у сірого риба. Хороша риба.
Ну, таке не маленький такий.
Не маленька риба.
Кілушечка, кілушечка буде точно. Або так. Трошки. Трошки.
Важкенько йде, да?
Да, так.
Ома.
Ну, я її тягнув даже. Ну, вже після таких нормальних риб, кілушечка це не риба.
Да, це після гарної риби це вже така собі. Так собі рибка. Ну, не кілушечка.
Пів кілушечка.
Ще пів кілушечка.
Пів. Пів, пів.
А, ти 3,6 поставив?
Да. Пів. Ото приманка рве. Ото цей колір валить сьогодні.
Колір Clear Morning Down по закриттю лодки. Просто нас розриває. Топимо таких от судачків. Ми ще не пробували, мене є. Друзі, зійшов. Зійшов, хорошенький був і зійшов. З чіткою покльовкою, блін, не просік, навірно, я не знаю. П'ятерка, приманка 5 дюймів. Просто це космос.
Ні?
Не знаю. Наче. Да, це риба.
Да.
Да, це риба.
Це риба. Ого.
І оце у сірого риба.
Да, це риба. Тепер я не знаю що. Мені кажи, що ця більше.
М? Чи це більше?
Ця більше, кажи.
Ну, заєбісь.
Да. Не знаю що.
Так, зараз будемо приймати.
Ну гімно було вкусне. Не знаю що, ну гімно було вкусне.
Так. Я на подсакі. Ох, йой-йой-йой-йой-йой.
Що?
Йой-йой-йой-йой-йой.
Знімай?
Дивіться, дивіться, під бороду Опа. Отакі у нас сьогодні риби. Отакі у нас сьогодні риби не клюють. Ну, це не п'ятерка, це четверка, наверное.
Четверка.
Подиви, що робиться.
А ти подивіться.
Який навіс? Фу, блін. А ну давай, хочу два.
Стой, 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 стой.
Фу, бля.
Ох ти, йомаю, щось чуть не дав нам по голові.
Молодець. А й приманочка яка. А приманочка.
О, фатік, да.
У мене рука труситься. Сьогодні настав той день. Мій. Як ти думаєш, скільки?
3500, 700 десь. Покажи нам.
3200.
3200. На 100 грам, ну давай. Отпускаємо цього мастодонта.
3200. 3200.
Отпускаємо.
Фото ж. Блін, давай.
А фото, да, на фото і будемо відпускати. Дивіться, отакі от судаки нас радують сьогодні своєю присутністю.
Дивись, можу взяти.
Він нас переборе.
Дивись, ось такий судак.
Отакий судачище.
Диви. Опа!
Дивіться. Пока-пока, судак. Як, Сірий, твої емоції?
Я все.
Все. Єсть! Друзі, гарна рибина. Гарна рибина. Ну, може не супер великий, але судачище гарненький.
О.
О! О. Вон там іде.
Ну, не такі, як в мене.
Не трьошка вже, але хороший судак. Чи не судак? Що це?
Да.
Судак? Чи, а, з ротом відкритим чи що?
У нас сьогодні одні судаки. О, кілушечка.
О.
Кілушечка.
Оба. Ну, не кілушечка там.
Грам 7.
Грам 700 судачишка. Ага. Стой, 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 стой. Ага. Отакі от нас судаки сьогодні радують своєю присутністю.
Ти щось камнем своїм чи що? Камнем своїм?
Отак от.
Бля, ось це таке. У мене нахуй мандраж.
Отакі от судачки.
У мене мандраж.
Викидуємо, топимо рибку. Ну що, друзі, отака видалась рибалка з вас. Якщо не жалієте по лайку, пишіть, на що ви ловите таких крупних судаків, якщо ви ловите. От, а ми от по такій от дорозі вже підсохшій будемо вибиратися додому. Всім подякували.